Бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Лісовий масив, друзі, грибочки. Приїхали ми трошки на високогір'я в Карпати. В пошуках грибочків. Пройшли дощі, трішки вже прохолодно і мали би бути осінні біленькі. Цікаво, що вийде. Сьогодні компанією такою серйозною. <laughs> Ну, одного білого я вже знайшов гнилого на початку, але це, як то кажуть, ще не показник. Піднімаємося вверх, будемо дивитися, що нас чекає, що для нас підготували Карпати. В планах ще пошукати нові місця, піти вправо, аж далеко-далеко. Ну, будемо бачити, ніби до годинки 4-ї, 5-ї, може 3-ї мали би впоратись. Тому дивимось далі, не перемикаємо. Попри саму дорогу Дімончик.
Ну,
Ну, файний. Файний мацьоній.
Все, давайте сюди не
Але яму заривай. Після нього би не було видко. Так, ось і перший грибочок, який знайшов я. Шкода, не білий. Ну, але теж непоганий. Ух, класний червоноголовець такий. Так, сьогодні всі білі гнилі. Ух, класний, тверденький такий. Просто чудовий, гляньте який. Ой, холодний. В лісі холодно. Ну, але волога є і волога гарна. Цікаво, чому нема білих. Ну, молода фаза місяця вже пройшла. Якраз ті грибочки, що були під час молодої фази, вже погнили. Ми зараз, я знайшов десь біля 10 білих, гнилих. Дімон також знайшов декілька. Ну, якось так. Продовжуємо. Ось йдемо попри саму дорогу. Гляньте, скільки рудих красунь. Оп. Лисички, гляньте, які класні. Так, зараз трішки підзбираємо. Дімончик біля дороги побачив красення такого. Йой, він аж кидається на камеру. <laughs> Бідолаха. Випригує з землі, як має бути. А тут гнилий. Білий. Ну, грибочки відходять. Так, молоднячок такий цікавий. І ось він. Ось, а ото червоний, якщо я не помиляюсь. Ну, я вже думав, то білячок, то червонячок. Та, старий. Йому вже гаплик, його тут і залишимо, мабуть. Дивимось далі. Гляньте, який красень, Дімончик біля дороги. Знайшов. Ух, файно.
Ще є? Грибничку ховай, би не це. Би не пішла в платанці. Ану. Файно, файно. Раз на смажоночку то що треба. Дімончик нині валить по чорному. Гляньте, який красень. Ух, та ти що. Ага. Ще, ану постукай ще його, знаєш. Отут, во, тут, во, тут, во. Та воно. Гарний. Дай хоч ці затягну ним. О, чувак. Ось нарешті знайшов я білого гриба далеко, дуже далеко і високо. Багато мухоморів було. Іду я так дивлюся, тут зазвичай, якщо вже є тут мухомори, то тут в травичці є осінні біленькі. І ось один з них, але це, мабуть, літній. Та, це літній <laughs> і вже старий. Сумно, але нічого. Перший білячок як не як. Продовжуємо. Так, ось на самій стежині.
Нічого я бачу, але я думав, що
Гляньте, який, його з'їла, а він згнив.
що? Трошки
Та, він гнилий повністю, його з'їли.
того тижневий.
Його мурашки, коротше, з'їли. Червоні. Яй-яй. Але красивий. Красивий був. Дімончик нині в ударі. Ану, викигай його. Вай, файний. Який красень.
Ага.
Красень, та? Взяв йому. Пепега.
Це
А шляпка може ще буде добре.
шляпка ще ціла.
Шкода, шкода. Шкода.
А собака де?
Біля водопоя першого.
Ну що, кажеш, червоняків навалив?
Каже, що трохи не збирав.
Ну та ти ми що десь не в той ліс зайшли?
Ні, ми просто по попсових місцях ходимо. А ось і я знайшов. А і гнилий. Гляньте. Маленький, але гнилий. Ось такі грибочки сьогодні. Сумно. Дуже сумно. Ну, нічого. Ще є надія на декілька місяців. Йдемо ми по стежині. Дімон виходить і каже, що то білий? А то білий? Я. Ну, файний, дуже файний. А ну я ще зараз зафотою з цим. Такі два красення.
Контент.
Ой, цей гарний.
Цей гарний.
Ну, класний.
Тверденький.
Ой. Сьогодні Дімон збирає гриби. Я нині гуляю.
Так, ось йдемо. Така дорога. Такий червоний, красивий. Такий вже старенький, але чистесенький. Так, продовжуємо. Так. Черговий червонячок. Оп. Такий цього разу красунчик. Ну, сумно, насправді дуже сумно. Грибочків немає від слова взагалі. Дімончик декілька білих хоча б знайшов. Я щось по місцях своїх ходив. Багато гнилих. Ну, йдемо по березнячку і ще дивимося, може ще щось знайдемо. Ось черговий. Черговий червонячок. Такий красень цього разу. Ну, <laughs> чесно кажучи, слабенько, дуже слабенько. Але як не як. Ось ще один червоний. Оп. Цього разу ось такий. Так, хоча б на пательню пожарити буде. Ось нарешті і я знайшов біленького. <laughs> Але він заховався. Такий о малюк.
Коля, то сьогодні треба все попри дорогу шукати. Дивись, майже все, що ми знайшли, було попри дорогу.
Та, все попри дорогу, Олег. Ось такий малюк.
Всі лізли в ліс шукати в ліс, я попри дорогу ніхто не дивився.
Ну, сумно, але нарешті. Це вже ми дорогою додому йдемо. До автомобіля точніше. Ну, файно, файно. <laughs> Продовжуємо. Ось дорогою назад натрапили хоч декілька таких красивих червонячків. Оп. Ті ось червоноголовці гарні. Один, а другий, на жаль, великий. Ну, трішки вже назбирали. Ось підійшла наша грибалочка до кінця. На годиннику 12 година, ми вже біля машини. Немає грибів, грибочки відійшли. Багато гнилих, але попри це нам вдалося знайти декілька червоних. Дімон пару білих знайшов гарних, я також знайшов декілька гарних, а все решта, десь більше десятка білих, то все гниле, все велике. Ну, якось так. Чекаємо ще одного напарника і додому. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.